З початку березня місяця на території Лозівського району виникло сорок сім пожеж, з яких тридцять п'ять у природних екосистемах. Так, лише протягом тридцятого березня вогнеборцям було ліквідовано чотири займання сухої рослинності. Під час однієї з таких пожеж в ес ем те Краснопавлівка вогонь перекинувся на дах житлового будинку. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Випалюючи суху рослинність, ви руйнуєте біосистему, адже у нищівному вогні гинуть тварини, для яких поле є рідним домом. Гинуть рослини, адже знищується насіння однорічних та дворічних трав. Вогонь частково або повністю знищує кореневу систему та гілля багаторічних рослин, збіднюється склад ґрунту, знижується родючість, а ще забруднюється атмосфера. При загорянні утворюються сполуки з канцерогенними властивостями. У повітря виділяється багато небезпечних для здоров'я людини речовин. Також нагадуємо, що під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Шановні мешканці Лозівщини, замість того, щоб спалювати суху траву, допомагайте волонтерам, працівникам тероборони та людям, які евакуювалися із регіонів, де ведуться бої за Україну. Обирайте собі справу, яка буде приносити користь, а не руйнуватиме довкілля та державу.